Так, друзі, не знаю, допоможу вам чи ні, може більше ви мені допоможете. От така проблема. Passat B шість. Е, появляється, коли включаєш печку, такий прілий запах і навіть таке, як, е, як димка чуть-чуть в салоні. От, е, подивився відео на Ютубі, машиною володію недавно, близько півроку. Дренажні трубки почистив, тут все вичистив. Ну, тут і не було багато нічого. Все пропилососив, вичистив. Запшикав пінкою такою клімадоктором. Запшикав туди, де береться повітря, включив, продув. Вроді би запах пропав, димки вже нема, запах пропав. Вже скажу вам, одного разу я таку процедуру робив, але я не знімав ті всі пластики, нічого не чистив. Тут я просто е, так шланг як засунув, продув, це було зимою е, пінкою, і воно мені допомогло дотепер. Но проблема появляється, і я дивлюся, що вона появилася, ну, за декілька місяців. Тут нічого нема, щоб щось воняло. Хто знає, підкажіть, як ще можна е, вилікувати ту, той запах, як він появиться, куди ще лізти. Ну і я собі, щоб вже більше сюди не знімати ті всі пластики, я отак взяв шланг, у мене якраз балон пінки той закінчився. Я отак шланг взяв тут, засунув, він тримається досить міцно. І вивів собі сюди збоку, щоб коли мені треба піною туди запшикати, я собі просто балончик підключив, пшикнув і все.